Станіслав Батрин, за ним приготуватись нашим гостям шейху Емаду Аль-Рубу.
Дякую, пане Олег. Зі свого боку, підкреслюючи, наскільки є актуальним тема сьогоднішнього заходу, я би хотів задатися запитанням, що може бути більш важливим сьогодні в Україні, аніж інвестиції в умовах збройної агресії Російської Федерації? Ну, напевно, не питання медицина, напевно, не питання там реформи прокуратури, Служби безпеки, тому що інвестиції – це індикатор довіри до того, чи рухається наша країна в правильному напрямі, чи вона є там, де вона була в 2014 році, в 1991 році. І сьогодні те, що ми побачили на екрані, ну це заперечувати не можна. Це очевидна реальність, в якій ми проживаємо. І висновок з цієї ситуації такий, що, на жаль, всупровід тому, що в нас не покарані прибічники так званого, як це зараз говорять, режиму, у нас не розслідується жодна справа проти людей, які мають гроші, сили, вплив, корупція. В Україні є ця проблема. І я не думаю, що в нас є проблема номер один – це Путін сьогодні. Я готовий це повторити і ту тезу, яка і рік тому із паном Олегом ми обговорювали, у нас проблема номер один знаходиться тут, всередині, з нами. Тому що ми як, можливо, народ, ми як наша влада, не готова викорінювати ці явища з нашого життя. Тому що якщо у нас буде сильна країна, якщо у нас буде сильна економіка, якщо у нас будуть захищені інвестиції, то Путін буде за кордоном. Він зупинений буде за кордоном сильною країною, і тоді Україну будуть підтримувати, коли Україна буде цивілізованою правовою країною. Чому сьогодні президент на весь світ і прем'єр заявляє, що от ми шукаємо підтримку, ми ходимо з простягнутою рукою? Та тому що ця тенденція, це тому що немає державного лідерства, немає влади в нашій країні, яка би цю місію понесла. Дивна ситуація. 46 мільйонів людей хоче цього, а 10 людей, можливо 15 людей цього не хоче. Тому що я би хотів сказати те, що сьогоднішні представники влади – це не нова влада, це влада, стара влада. І лозунги, які були на білбордах, це був обман. Я би хотів сказати ще про наступне. Коли ми говоримо, яким чином це побороти. Пан Скіпальський сказав дуже важливі речі, і я би тільки хотів акцентувати на наступному. Ви знаєте, на мій погляд, важливо створювати ці прецеденти. Важливо, коли якийсь чиновник, чи дрібний чиновник, чи середній, чи то буде президент, чи прем'єр, коли він створює проблему для інвестора в Україні, коли є підозра, що ця людина блокує інвестиції в нашу країну, коли мішають бізнесу внутрішньому, то ми маємо вийти не просто тут поспілкуватися, а ми маємо звернутися 10 людей, 20, 50, 100 авторитетних фахівців, правників, і ми маємо поставити вимогу, що ця людина завтра має піти з посади, або має бути відсторонена на 10 днів з посади, має бути проведено розслідування і має піти в в'язницю та людина, якщо вона зараз в умовах збройної агресії, якщо вона інвестиції не запускає в Україну, якщо вона заважає розвитку нашої внутрішньої системи, тому що це загроза національній безпеці. Тому я ще раз хочу підкреслити, що є така проблема. Але є те, що пан Олег закликав, все ж таки говорити про перспективи, як боротися з цією проблемою. На мій погляд, дуже добрий досвід був запроваджений в Грузії, і сьогодні є представники посольства. Це підхід, який має бути пронизаний у нашій системі, пронизаний у всіх галузях. Якщо є інвестор, то має бути на всіх рівнях створене вікно, єдине вікно, де людина має прийти 24 години на добу, і якщо вона готова вкладувати гроші, якщо в неї проблеми з інвестиціями, з бізнесом, держава має захистити цю людину. Я гадаю, це може бути великий вихід, тому що в нас є ще і відносини, які, до речі, регламентовані на законодавчому рівні, це публічно-приватне партнерство, у нас все для цього є. Якщо держава прийде розуміння, що є партнер, що бізнесмен – це партнер, а не людина, з якої можна ті чемодани викачати, як це відбувається і в Києві, я хочу наголосити, Київ теж не змінюється, хоча мер начебто новий. Якщо прийде цей досвід Грузії, прийде цей досвід інших країн в Україну, і він буде поєднаний із невідкладними вимогами громадянського суспільства і увагою до таких ситуацій, я вважаю, що в нас все вийде. Але сподіватися на те, що сьогоднішня влада зробить це за нас, на жаль, не можна.